Найкращий експерт в духовній сфері, експерт номер один у світі Ісус Христос сказав апостолу Петру: Петро, ти камінь, і на цьому камні я збудую свою церкву, і ворота пекла не здолають її. З цього віршу ми бачимо, що пекло починається на землі, тому що церква знаходиться на землі. Мій товариш, який воює на фронті, він дуже часто вживає слово пекло. Він каже: я побував у пеклі, я був у пеклі, я був на нулі, але потім виправляється, каже: ні, я був в мінус один. І дуже часто він вживає таке слово, як чудо. Він каже, чудом ми залишились живі, чудом ми залишились живі. І я думаю, що таке чудо? Зайшов в Вікіпедію, і там написано: чудо – це порушення ходу природних речей волею всемогутнього Бога. Бог втручається. Слово Боже каже, що Бог прийшов, щоб дати нам життя. Бог прийшов, щоб збудувати рай на землі. А диявол прийшов, щоб украсти, вбити та згубити. І воля Божа не та, щоб ми загинули, воля Божа, щоб ми жили. І це послання до кожного із нас, що Бог бажає, щоб ми жили. І Бог втручається в наше життя через молитву. Тому закликаю всіх молитися за наших воїнів, за наших солдатів, щоб було більше чуда, щоб Бог зберіг кожне життя, кожне тіло во ім'я Ісуса Христа. Амінь.